До Міжнародного дня музеїв у Деражні відкрили ще один виставковий зал. Чекали цієї події тут не один рік, та врешті спільними зусиллями влади та громади приміщення відремонтували і тепер радо зустрічають відвідувачів.
Нас підтримала районна державна адміністрація, нас підтримали депутати, особисто Олег Ігорович Василовський і Сідлецький голова районної ради, і депутати підтримали нашу цю ідею, що нам потрібен виставковий зал. Виділяли протягом дві тисячі п'ятнадцятого року три транші, трьома траншами кошти, п'ятдесят п'ять тисяч, тут і господарський метод, і все. От ми це все вклали, відремонтували і зробили отаку виставкову залу. І щоб її презентувати, ми одразу говорили, що перша виставка, яка має працювати в цій виставковій залі, це буде виставка, присвячена подіям АТО.
Готувались усім миром, музейні працівники виходили на роботу навіть з температурою.
Дуже багато допомогли нам бійці АТО, волонтери, сім'ї загиблих наших бійців.
Хто не може навіть туди попасти в зону АТО, думаю, може всім не обов'язково, але знаєте, тут, от тут таку частинку зробити, щоб от люди прийшли, подивилися, побачили, як там воно, що там, що там воно, побачили своїх знайомих людей, людей, про яких вони читали в газетах, бачили там ролики, що там вони, як вони жили. Мені здається, воно все-таки в деякій мірі створить атмосферу таку і воно тільки покращить, знаєте, такий патріотичний настрій наших людей.
На площі шістдесят квадратних метрів нема де яблуку впасти. На відкриття виставки прийшли родичі загиблих героїв та бійці, що прибули з зони АТО. Директор музею говорить, сьогодні єдиний день, коли він не буде проводити екскурсію, адже відвідувачі краще за нього знають усі експонати.
Це, що я можу розказати, це з-під града, сам карандаш, тобто все, що від нього стається, коли він входить в землю. Ну, що ще вам розказати? Допустимо, от оце осколки від мінометів вже йдуть. сто двадцятих, вроді би, якщо не помиляюся, що там ще таке? Це, це йде яблучко з-під АГС, це то вже йдуть гільзи з-під нього.
Віталій нині відслужив та повернувся додому, може доладно розказати про усю зброю, представлену на виставці. Проте після служби у зоні АТО, каже, найбільше запам'ятались не вибухи, а дитячі подарунки з рідного краю.
Розумієте, от коли письмо приходить від дитини і так читаєш, і ти розумієш, на серці радість, і якось так ще, знаєте, що порозумієте, що є такі ще діти, що це будуще наше. Будуще, як той, той, вибачайте, будуще України, що ми будемо знати, що дійсно, недаром, як ми кажемо, з хлопцями проливали цю кров.
Особливі гості музею – родичі загиблих бійців. Вони принесли на виставу речі своїх дітей. Відвідувати експозицію їм важко, адже біль у серці ще не стих.
Позвонила йому, що я буду збиратися, мама, я їду, і все. І я як зараз пам'ятаю, що поцілував мене на порозі.
І пішов. Шкода, навіть не оглянувся, накинув свій рюкзак і пішов. Там є речі його теж, що і тільняшка, що лишилося, от і е, берет голубий його, там орден, е, відзнаки там є. Він в мене дуже був футболіст, грав в футбол.
Серед інших тут є і світлини Героя України, кіборга Івана Зубкова. Уродженець міста Деражня, він мужньо боронив Донецький аеропорт до останнього подиху. Його ім'я нині носить дев'яностий аеромобільний батальйон. Батьки Івана сьогодні прийшли почтити подвиг сина.
В останні, можна сказати, дні захисту Донецького аеропорту
Керував обороною.
керував обороною як офіцер, який загинув разом зі своїми товаришами в останньому бою. На другий день після цього бою аеропорт був зданий.
Сьогодні ми приїхали на відкриття музею, де є світлини з нашим сином, де є його речі, які нам ну, дуже важко було передати ці речі, але ми передаємо. Ми ще привезли в подарунок фотографію сина, де він зображений в останній день, як він виїжджав на фронт, на, на машині, яку подарували волонтери міста Деражня.
Інсталяція, присвячена подвигу бійців у зоні АТО, триватиме весь рік, обіцяють у дирекції. А експонати будуть постійно оновлюватись, отож закликають усіх привозити трофеї з поля бою, аби мешканці та гості міста бачили і знали, якою ціною дістається нашій країні мир. Олександра Мережинська, Євген Шангін, новини телеканал «Ексклюзив».